А ти знаєш, чому ти хочеш продавати в Instagram? Я впевнена, що у тебе є якісь цілі, важливі для тебе цілі. Я пропоную, щоб їх досягти, зробити декомпозицію твоєї цілі, тобто розбити одну велику мотивуючу тебе ціль на кілька кроків, які допоможуть дійти до досяжної мети, тобто маленькі досяжні етапи, які допоможуть тобі створити чіткий план, через який треба пройти для того, щоб опинитись в тому місці, в якому ти хочеш бути. Як же це зробити? Скажімо, твоєю метою є те, щоб запустити на ринок нову лінію косметичних засобів. І ти хочеш продати мінімум 500 одиниць через Instagram. Скажімо, що твоїми кроками по досягненню цієї мети буде 2000 підписників, які пізніше мають залучатися в інтеракцію з твоїми матеріалами. І пізніше ми маємо фіналізувати ці продажі. Тобто твої три основні цілі – це залучення підписників, друге – утримання їх залученості і підвищення цього показника. І третє – сфіналізувати це у продажі. І ти маєш спочатку оцінити, скільки у тебе є уже сьогодні, скажімо, сьогодні підписників 0, а за 2 місяці або за 3 ми маємо мати їх 2000. Це і є твої основні показники, які ти маєш моніторити при досягненні цілі. Якщо тобі треба за 2 місяці, скажімо, мати вже 500 продажів, а пройшов місяць і у тебе є лише 2, то у тебе залишається лише місяць, щоб змінити свої дії. Тому ця декомпозиція дуже важлива. Якщо цільові дії, які мають призвести нас до цілі, не виконуються, ми можемо змінити план, щоб в самому кінці дійти до нашої мети і не здивуватись, що щось не вийшло. І воронка продажів, що може звучати як щось складне, а насправді ні. Це проста серія кроків, через яку ми проводимо користувача від першого контакту з нашим брендом до здійснення покупки, а іноді, що бажано, і до повторної покупки. Основні етапи воронки продажів – це привернення уваги, залучення цієї особи, інтерес до нашого бренду, перетворення зацікавленого користувача у покупця і утримання стосунків з клієнтом, які ведуть до допродажів або повернення. Одразу даю приклад. Ці самі косметичні продукти, які ми хотіли продавати через Instagram. Привернення уваги. Що ми можемо зробити в Instagram, щоб знайти цих нових людей, зацікавлених продуктом? Насправді дуже багато. Перше, ми можемо запустити рекламну кампанію через кнопочку просування або через бізнес-менеджер, де ми будемо таргетувати рекламу на ту цільову аудиторію, яку ми собі визначили пізніше. Ми можемо додати їх інтереси, посаду чи те, що вони мають дітей у певному віці.
Після цього ми можемо запустити теж Reels, якщо у нас немає рекламного бюджету. Цей інструмент дає нам можливість показатися в фіді людей, які ще нас не знають, не є нашими підписниками. Або ми можемо використовувати хештеги, на які підписана наша цільова аудиторія. Пам'ятаєш, ми робили її дослідження. Коли робиш аналіз, подивись, за ким ця людина спостерігає та на які хештеги вона підписана. Якщо це не було зроблено раніше, можеш поставити відео на паузу, дописати те, що є важливим, і повернутися до мене. Я точно почекаю. Починається другий етап нашої воронки – зацікавлення. Ми вже схопили людину на гачок, вона вже дивиться наш рилс, нашу рекламу або перейшла за хештегом. Що ми можемо зробити? Ми можемо запропонувати їй, щоб вона на нас підписалась, але теж використати інтерактивні елементи, з якими вона може увійти в інтеракцію. Ми можемо додати щось в наших сторіс, ми можемо з відео чи посту, який ця людина щойно переглянула, перекерувати її далі до збережених сторіс чи інших рілсів або відео, фото, які будуть для неї цікаві саме у цій тематиці. Ми мусимо зробити так, щоб клієнт, обираючи між нами, маркою, брендом, з яким він уже має контакт, зачепився на гачок, передивився якісь матеріали і конкурентом, якого він теж аналізує, щоб купити продукт, зробити так, щоб вибір звузився лише до нас, щоб наша пропозиція була найкращою і по ціні, і по якості. І я не говорю про те, щоб бути дешевим, тільки про те, щоб дати найкращу пропозицію, яку ми можемо собі дозволити, або дати можливість, щоб змогти собі дозволити, такі, як, наприклад, оплата частинами. Коли ми хочемо звузити цей вибір, ми додаємо в наші матеріали конкретні заклики до дій. Говоримо, чому важливо купити саме у нас, чому людина може зробити це зручно, та показуємо, як це зробити, щоб це було просто, зрозуміло і продаж замикалась у кількох етапах. Ну і утримання. Є багато досліджень, які говорять про те, що утримати клієнта, який уже раз купив у нас в 5 разів дешевше, і це мінімум в 5 разів, повірте мені і моєму кільканадцятирічному досвіду, що набагато краще утримувати стосунки з вашим клієнтом, ніж намагатись кожен раз шукати нових. Хоча це теж важливо, щоб дедалі більше людей користувалися класними і якісними продуктами. Тому для своїх Уже існуючих клієнтів публікуйте матеріали, які їх будуть цікавити. Щось про те, що вони вже купили, як цим користуватись, щось про додаткові продукти, які можуть співпрацювати з тим, що вже є, наприклад, робот-пилосос і станція до нього, або якісь додатки, які треба поміняти після півроку використання робота, чи одяг і аксесуари, які до нього пасують, або чек-лист, а після нього поглиблений курс з того, як користуватись конкретною річчю чи здобути дану професію. Більш того, для наших лояльних клієнтів ми можемо запропонувати виняткові умови, доступ раніше до якихось приємних бонусів, плюшок чи продуктів. Ми можемо давати їм виняткову ціну або залучати їх до того, щоб бути фокус-групою, коли ми створюємо наші нові продукти. Скажіть приємно. Ось ця воронка – це є ваш шлях від першої інтеракції до лояльних відносин, стосунків з вашим клієнтом, коли він не зможе вас зрадити, бо ви так піклувались про нього протягом всієї цієї стежки, так знали, чого він хоче, прагне, які є його мотивації, і пропонували саме це для того, щоб заспокоїти потребу, що неможливо піти до інших і, повертаючись по продукт, хочеться йти саме до вас. Отже, воронка продажів в Instagram допомагає нам створити чіткий план не лише контенту, який ми мусимо створити, а теж розмови, взаємодії з нашими клієнтами або потенційними клієнтами від моменту, коли ми вперше їх побачили, а насправді вони нас, до моменту, коли вони стали нашими друзями і купують у нас. І це допоможе значно підвищити ефективність наших зусиль і досягти кращих результатів у продажах, тому що ми розуміємо, що людина ще нам не довіряє, пізніше лише починає за нами спостерігати, а коли обирає, то знаємо точно, між ким, чим та чому має взяти наш продукт. Я впевнена, що ти уже сьогодні розпишеш свою воронку та упакуєш свій продукт для того, щоб в Instagram він був привабливим і на кожному кроці відповідав потребам твого клієнта, бо ти дуже добре знаєш, хто твій клієнт.